Привіт, друзі! Я збираюся цю коробку для взуття перетворити на шкатулку. Декорувати її я буду яєчною шкаралупою. Для чого шкаралупу треба підготувати? Необхідно видалити плівку, якою вистелена її внутрішня поверхня, а потім її добре помити і просушити. Великі часточки шкаралупи треба трішки поламати, бо такі опуклі фрагменти неможливо приклеїти на пласку поверхню коробки. Коробку теж, до речі, необхідно підготувати. Треба прикрити оці щілини. Я зроблю це медичним тканинним пластиром. Відміряю необхідну довжину пластеру і акуратно приклеюю на кути. Далі всю поверхню коробки мені треба обклеїти шкаралупою. Буду це робити клеєм ПВА. Наношу клей на поверхню, прикладаю шкаралупу. Легенько натискаю, і вона тріскається і сама лягає так, як треба. Можна її розсунути зубочисткою або голочкою порозсовувати шматочки. І продовжую далі. Таким чином складаю ніби мозаїку. Коли коробка буде вся обклеєна, треба дати їй добре просохнути. Одразу попереджаю, що це довгий процес на кілька годин, тому я буду перериватися, аби вас не втомлювати. Ось вже маю обклеєну поверхню кришки. І тут такий нюанс. Картон від клею промокає і розкисає, і форма коробки деформується. Тому я наповнила коробку синтепоном, отак притискаю, і кришка стає злегка опуклою. І так залишаю до повного висихання. Ну ось, у мене вже вся коробка обклеєна шматочками шкаралупи, і зараз я її буду фарбувати білою акриловою фарбою. Зроблю це за допомогою губки, отакими вбиваючими рухами наносю фарбу. Вона швидко висохне, і я знову нанесу ще один шар фарби, аби прибрати всі щілини. Після того, як вона висохне, поверхню коробки вкриваю клеєм ПВА і знову просушую. Ось так зараз виглядає моя коробка. І тепер я буду приклеювати на неї мотиви з паперових серветок. Серветки відділяю верхній шар, той, що з малюнком, і буду виривати мотив якомога ближче до края малюнку. Моя серветка має біле тло, як і коробка, і оці вирваті края малюнку добре загубляться.
Розкладаю мотиви на коробці, експериментую, як вони будуть розташовані. У мене небагато варіантів, звісно ж, по куткам. А приклею їх за допомогою файла. Це найкращий спосіб акуратно приклеїти малюнки. Серветковий мотив я вкладаю лицьовою стороною на файлик і змочую водою. Серветка при цьому розтягується, збільшується в розмірі. І щоб не було зморшок і складочок, легенько їх розгладжую м'яким пензликом. Далі прибираю зайву вологу серветкою. Перевертаю файлик і розміщую мотив у необхідному місці. Злегка прикатаю валиком і обережно знімаю файлик. Далі губкою добре притискаю серветочку, аби вона повторила рельєф від шкаралупи. Зверху пензликом змащую клеєвою емульсією із клею ПВА і води у рівній пропорції. Те ж саме повторюю з іншим мотивом. Коли всі мотиви приклеєні, добре просушуємо коробку. Можна це прискорити за допомогою фену. Наступний етап – нанесення лаку по всій поверхні шкатулки. Я використовую акриловий лак. І буду наносити аж 3 шари цього лаку. І хоча акриловий лак швидко сохне, кожному шару лаку я даватиму час висохнути не менше 2 годин. Отже, зовнішня поверхня моєї скриньки вже готова. Але є ще внутрішня поверхня. Її можна по-різному оформити, обклеїти оксамитом, шовком чи фетром. Я використаю ось такий папір з малюнком під дерево. Я зробила заміри усіх внутрішніх стінок коробки і зробила креслення на зворотній стороні паперу. Тепер я це креслення виріжу ножицями. Далі складаю за згинами. Вставляю коробку, перевіряю, наскільки точні мої заміри. Ну, ніби все добре. Ось тут тільки трішки виступає, треба буде підрізати. І можна приклеювати. Використаю клей ПВА. Ну ось я вже приклеїла всередині коробки і тепер переходжу до кришки. Отут на згині, щоб зручніше було відкривати скриньку, я зробила таку складочку, щоб був такий собі запасик, аби скринька добре відкривалася, щоб тут не порвалося на згині.
Ну ось і все. Залишилося тільки добре висушити мою скриньку і можна користуватися.